Їдальня – найшумніше місце в нашій школі.
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росте собі галиночка і сяє на весь ліс. Раз чорний принц на хамері по лісу проїжджав. Галиночку побачив я і майже вже забрав. Так, сказав тоді всі слова. Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаємо класний хіт. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ. Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаємо класний хіт. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Ага. Yeah, yeah.
Хай новий, новий, новий рік у вас буде все окей. Хай свято класне, добре є, дивує кожен день. І знову новорічна ніч, снігуронька прийшла. А Санта, Санта Клаусом давайте буду я. Я, я, а може я, а може ви, всі разом. Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаємо класний хіт. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ. Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаємо класний хіт. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Дякую. Для вас шуміли дев'ятий вал!
На сцену запрошуємо на конкурс привітання збірну команду десятих класів.
Доброго вам вечора! Вас вітає збірна команда десятих класів. Бадьорі, оригінальні, мудрі, балакучі, активні. А разом ми всі бомба! Ой, чекайте, це ще не все, я, я все забув, вибачайте мені. Це страшне, я не знаю. Вибачайте, я не знаю. Я забув про спонсор. Спонсором нашої команди є шкільна столова Іванушки Мар'янушки своїм новорічним меню, дівчата.
Психовані грінки від психолога.
Відбивна в дверях і гуляш по коридору від вчителів фізкультури.
Енергетичний напій Вася Рево від Васі Камазіста.
Ліниві вареники від вчителів трудового навчання.
Ой, гостра страва! Хрін вам, одинадцятий клас, під соусом глазаки білізак. А я надіюся, ви догадаєтеся від кого.
А щоб вас не сушило, чай кайф від Тамари Дмитрівни.
Ой, що то за шум учинився? Наш киселиця надумав жениться і ніяк не може розібратися із своїми думками.
А чом би й ні? Хлопець я видний.
На все село.
А у селі дві хаті, моя і клуб.
І машина в мене є.
І машина, як машина, і іскра, як горошина, і бензини, повний бак.
Не заводиться ніяк.
І робота в мене є.
Робота в школі, а ще й психологом.
Психолог, це що, робота?
На яку дівчину не подивлюся, кожна моя.
І біленька, і чорненька.
А може не біленька, може чи не чорненька, а може... Ех,
Володимир Михайлович, вас до директора.
ще...
Через ту роботу не жонатий хожу.
Нас киселиців є багато. Я киселиця, мій тато киселиця, шкільний психолог киселиця і навіть голова сільської ради киселиця. І я вам хочу сказати, Олександр Федорович, якщо ви будете спонсором нашої команди, то ми вас не чіпали, не чіпаємо і не будемо чіпати.
Все, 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 все. Закриваємо цю шарашкину контору. До нас поступив дзвінок, що у вас переховується злочинець. Ось її фоторобот. Та це ж блондин. А.
Та де це не блондинка, це брюнетка.
І тут голубі очі, і тут голубі очі.
Та це вже не голубі очі, ти придивишся.
Ага.
Це це взагалі не жінка, це чоловік.
Ну, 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 ну. Та це ж на вас похоже.
Все, не мішайте нам грати, сходіть все.
Доброго вечора! У ефірі самі продажні новини із сурдоперекладом. У студії мій колега Сергій Ребенський і...
Юля Кобачур. І так, новини. Дівчата, в організмі яких багато кальцію, не ламаються.
Через те, що в селі Рибне не надрукували бюлетені, голову сільської ради обирали оплесками на дискотеці.
Іван Миколайович став кіллером. По дві свині в тиждень.
Вчора були магнітні бурі, що спричинило бій людей із підвищеним тиском. Билися сто вісімдесят на сто двадцять.
Нове пиво, Івасик Телесик, один ковточок і ти приплив до бережка.
ПТУшниця Галя зайшла в кімнату страху. Такого страху кімната страху ще не бачила.
Доведено, щоб поступити хоч би в Кутське П Т У, батькам потрібно продати свиню, корову і десять кроликів.
Вчора під час вечірньої казочки дід Панас ударився головою об стіл. Таких побажань діти на ніч ще не чули.
В стародавньому Львові монахи варили пиво, а монашки жарили фісташки.
Учені знайшли дівчину, виховану каталогом Оріфлейм. Якщо її потерти, вона пахне.
Суєвірні пацієнти в кабінеті стоматолога спльовують три рази.
У зв'язку із прийняттям податкового кодексу колядники змушені ходити з касовими апаратами.
Під, Під час сто п'ятнадцятої серії «Кармеліта» у баби Галі вибухнув телевізор. Але бабуся не розгубилась, пішла, переодяглась і дограла серію до кінця.
Новини з Росії. Путін відмінив зиму, щоб Медведєв не впав у сплячку.
Новини медицини. Винайдено нові ліки. Болить голова, вам понадавали. Прийміть понадавали.
Не можете грати у футбол? Нова мазь для команди «Фінгал Гол».
Лікарство для підвищення інтелекту я дебил. За цілий вечір навіть коробку не відкрив.
Усі ці та інші новини ви можете знайти на сайті швидкої допомоги Росії скоропом крапка ру.
А зараз про погоду. А про погоду нам розкаже Сергій.
Ну, навряд чи я чимось вас можу здивувати, на дворі холодно. Але, по-моєму, чомусь запахло весною. Я вам раджу вийти на двір і розім'яти свої кісточки. Якщо у вас болять суглоби, придбайте мазь. Придбайте вазелін. Вазелін, і ваші суглоби стануть як новенькі. Шкіра ніжна, чиста та гладенька. Ну, наскільки я бачу, там до нас наближається якийсь поганий циклон.
До нас ніколи нічого доброго не приходить.
Який принесе нам сніг, дощ, грязь. Але ви ні за що не засмучуйтесь. Придбайте порошок «Хрюшок». Його нова покращена формула М сім п'ять перетворить любу незгоду на свято. У вашому домі запанує злагода та чистота. З вами була Юля Кобачурка і...
До побачення!
Все, все, все. Закривати цю шарашкину контору. До нас поступив дзвіночок, що в залі бомба! За анонімним дзвіночком бомба знаходиться під кріслами журі. А, а ну тихо, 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 чуєте? Тік, тік, тік. На, на землю руку!
Доброго вечора усім присутнім в цьому залі. Ми сьогодні хочемо провести інтерв'ю із нашими учителями і не тільки. Отож, розпочнемо. Перше запитання ми хочемо задати нашому педагогу-організатору Гулян Любові Тарасівні. Отож, Люба Тарасівна, що ви можете сказати про виступ десятих класів? Дякуємо, дякуємо, Люба Тарасівна. До нашого вчителя зарубіжної літератури, до Ірини Дмитрівни. Отож, Ірина Дмитрівна, як на вашу думку, хто буде грати на наступний рік у К В К?
Це наші батьки, це дідусі, це всі ті, хто прийшов.
Неординарна відповідь, але ми поважаємо вашу думку. Отож, наступне запитання буде до нашого молодого, чарівного, нежонатого шкільного психолога Киселиці Володимира Михайловича. Отож, Володимир Михайлович, ви знаєте, яка ситуація склалася з одинадцятими класами? Що ви можете сказати на рахунок цього?
Ну, у нас
Так, так, нам дуже жаль, що одинадцятий клас не грає. Нам жаль, що одинадцятий клас не грає. А що ви можете сказати на рахунок нашого виступу, побаченого? Дякую, дякую. І зараз наше наступне запитання прозвучить до Тараса Петровича. Отож,
Я не хочу бути головою сільської ради.
Тарас Петрович, пішли слухи. Ну, ви знаєте, що нас недавно вибирали голову сільської ради. І ходили слухи, що ви хотіли подати заяву. Це правда?
Я не хочу бути головою сільської ради.
Дякуємо за відверту відповідь. А чому? Можете щось додати?
Мені тяжко щось додати. Люди сказали.
Вибачте, ми більше не будемо питати. І наступне запитання буде звучати до нашого директора школи. Отож, Анатолій Васильович.
Ну, дуже віддалено нагадує НЛО.
Анатолій Васильович, які у вас асоціації із командою дев'ятих класів?
Ну, дуже віддалено нагадує НЛО.
ен ел о? І ще одне запитання, яке дуже нас хвилює. Якщо з кимось що станеться, хто за це буде відповідати?
Зверніться до Івана Васильовича Фазана з цим питанням. Він у нас головний лікар, він, напевно, ліпше знає.
Добре, дякую, будемо знати, обов'язково звернемося. Отож, а що ви можете сказати на рахунок цілого ка ве ка?
ка ве ка заходить в кризу нашій.
ка ве ка? Не переживайте, Анатолій Васильович, ми виведемо його з кризи, все буде добре. Але тепер скажіть, чому ви так думаєте?
Як там закінчиться і чим закінчиться? Як там закінчиться і чим закінчиться?
Дякуємо, Анатолій Васильович. Отож, останнє запитання до вас. Що ви можете сказати на кінець нам і дев'ятим класам?
Надіятися кожен на перемогу, але я...
Дякуємо, дякуємо.
Надіятися кожен на перемогу, але я...
Команда десятих класів «Бомба» вітає, з наступ... вітає всіх з наступаючим новим дві тисячі одинадцятим роком. дві тисячі одинадцятим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я і всього найкращого у новому році.
Ось настав вже новорічний ка ве ка, всіх зібрав нас новорічний ка ве ка. Знову в нас душа співа, настрій всім нам підніма. ка ве ка, ка ве ка, ка ве ка. Знову в нас душа співа, настрій всім нам підніма. ка ве ка, ка ве ка, ка ве ка. Скоро в гості завітає новий рік, всім удачу принесе новий рік. А людям ніколи скучать, скоро будем зустрічать новий рік, новий рік, новий рік. А людям ніколи скучать, скоро будем зустрічать новий рік, новий рік, новий рік. На-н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 а. На-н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 а. ка ве ка чудова гра для усіх нас, глядачі нехай підтримують всіх нас. А журі не забувайте, гарні бали виставляйте, ка ве ка, новий рік, ка ве ка. А журі не забувайте, гарні бали виставляйте, ка ве ка, новий рік, ка ве ка. Вітаємо всіх присутніх з наступаючим новим дві тисячі одинадцятим роком. Щастя, здоров'я в